У тому, що опалювальний сезон у зоні обслуговування котельні північного промвузла розпочнеться вчасно, впевнені не всі мешканці Ковпаківського мікрорайону.
Я думаю, десь в місяці листопаді, не вчасно, ні. Вчасно воно ніколи не буває. Ну, зараз дуже, наразі дуже ж тяжко всім.
Если в мирное время баловались кранами, вы ж помните, то сейчас ожидать все, все что угодно может быть.
Если город постарается запустить, то думаю, что будет. Все в порядке будет.
Будемо буржуйки ставити, будемо грітися. Особливо ми оце. В таких годах нам тепло треба.
У минулому році опалення запустили лише в листопаді, пригадують місцеві.
Дуже затягнули.
Це дуже, звісно, погано, бо квартири поцвіли, плесень завелась у багатьох.
Люди хвилюються, оскільки проблеми з вчасним входженням ка пе пе ве в опалювальний сезон виникають уже три роки поспіль.
То невчасно починають опалювати, запускати котельню, то ще там якісь проблеми виникають. І все розказували нам про те, поки ми розробляли схему теплопостачання, все розказували про те, от ми все б зробили так, як треба, якби була схема теплопостачання. Звісно, що теплопостачання, схема теплопостачання вона ж не гріє.
Втім, схема теплопостачання затверджена ще у дві тисячі двадцятому році, говорить науковець. Цей документ передбачає, зокрема, будівництво так званої перемички, яка дозволила переключати споживачів з ка пе пе ве на ТЕЦ і навпаки. Однак перемички у Сумах досі немає.
Це все було запроєктовано і, і зроблено, як вимагає Д Б Н, теплові мережі. Тобто є на сьогоднішній день нормативні документи, які регламентують ці роботи і такі, такі проекти.
У дві тисячі двадцять першому році подати тепло до осель сумчан вдалося лише після того, як міська рада виступила гарантом сплати тридцяти дев'яти мільйонів боргу котельні перед А Т «Сумигаз». Сьогодні депутати ухвалили рішення про придбання котельні до комунальної власності міста за тисячу гривень. На яких умовах у міській раді коментувати відмовились, пояснюють, з безпекових міркувань. Нагадаємо, ка пе пе ве забезпечує теплом третину міста Суми. Жителі цих районів сподіваються, що міській владі вдасться вчасно вирішити всі питання котельні, а людям не доведеться знову мерзнути.
Бачу, що держава намагається в такий скрутний час все ж таки працювати. Тому я маю надію, все ж таки буде нормально. Оптимізм.
Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, новини С Т С.
Автомобілі ВАЗ та «Ланос» зіткнулись на вулиці Роменській.
Патрульні з'ясували, що водій автомобіля ВАЗ, не дотримавшись безпечної швидкості та дистанції, допустив зіткнення з транспортним засобом ДЕО, водій якого рухався попереду. Під час перевірки документів з'ясувалося, що водій автомобіля ВАЗ взагалі не має права керування транспортними засобами, оскільки не отримував водійське посвідчення.
Водій ВАЗ мав ознаки алкогольного сп'яніння і не заперечував, що вживав спиртне.
Відбулося те, що чоловік е, не успів нажати на педаль газу, ну, не на педаль газу, а на педаль стопа. І вийшло у нас столкновение.
Вміст алкоголю в крові водія у дванадцять разів перевищував допустиму норму. шістдесятичотирирічного жителя Лебедина зупинили працівники поліції. Чоловік виявився нетверезим.
Спиртні напої вживали?
Ні, тільки одне пиво пив. Випив.
Так а пили зачем?
Ні, ну випив трохи, я не думав їхати.
Спочатку водій пропонував поліції могорич, потім хабар.
Давайте, ні, я вам заплачу.
В смысле?
Зараз, в даний момент я заплачу. Заплачу.
Відносно водія патрульні склали адміністративні матеріали за статтею сто двадцять шість та статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення та викликали на місце події слідчо-оперативну групу поліції.
За скоєне порушнику загрожує до чотирьох років позбавлення волі.
Ольга виготовляє картини стразами та створює різноманітні прикраси. Дівчині тридцять років. Вона має діагноз Д Ц П. Попри всі труднощі не падає духом і всебічно розвивається.
Це алмазні картини. Вони зроблені із алмазиків. Ще я беру прикраси, браслети, ожерелья, бу,
Займається цією справою Ольга вже близько двох років. Спочатку дівчина плела браслети, а вже потім вирішила створювати картини. Для Олі це моральний відпочинок.
Твого нога мене не заспокоює і дає силу і упевненість в собі в такий час.
Свої картини дівчина продає, а отримані кошти витрачає на реабілітацію. Однак зараз, зізнається, купувати стали менше.
Спочатку трошки продавалося, але в такий час Скільки час вже да, не дуже.
Картину з новорічним котиком дівчина створювала близько місяця. Блакитного тигра зробила за тиждень, а ось плетіння браслета займає близько п'яти годин.
Це дуже кропітлива така праця. Вона сидить і по чотири, і по п'ять годин. Це дуже їй важко. Ну, вона не падає духом, вона сама по собі оптиміст.
Ольга брала участь у міжнародних конкурсах, має багато подяк і грамот. Окрім створення картини прикрас, Оля займається у театрі сумської режисерки Тетяни Нянькіної «Ми є».
Зараз ми працюємо теж над виставою. Вона буде зв'язана до війни і вже як війна почалася. Це буде така тематика гуртожиток. Ми теж ходимо, це їй дуже подобається.
У цьому театрі люди зі схожими діагнозами створюють вистави, спілкуються, відволікаються від проблем та подій сьогодення.
Їм дуже подобається, на всі репетиції вони ходять з великим задоволенням. Всі, всі вони, всі вони в одному колі, всі вони, їм дуже подобається.
Лілія Комендантова, Євген Сердюк. Новини С Т С.
Мешканців Сумщини держава обіцяє забезпечити безкоштовними дровами. Україна забезпечить мешканців територій, прилеглих до зони проведення бойових дій, безоплатною деревиною. До переліку таких територій увійшла і Сумщина. Про це повідомили на сайті Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Сумські фігуристки повернулися з Ice Fest дві тисячі двадцять два з медалями. Вихідними у Львові відбулися змагання з фігурного катання. Участь у них брали тринадцять сумчанок, вихованок тренерки Світлани Каравай. Сумські фігуристки вибороли п'ять золотих, три срібних та одну бронзову медаль. В Україні спростили процедуру зміни імені. Українці тепер зможуть подавати заяви щодо зміни власного імені через представника або поштою. Про це повідомив представник Кабміну у Верховній Раді. Хлопець з Сумщини в Америці робить перші кроки на протезі. Іван Чабан у Америці вже тестує нову ногу, роблячи перші кроки на пробному протезі. Про це повідомив голова Сумської О В А Дмитро Живицький. шістнадцятирічний юнак з Путивльщини втратив ногу, коли натрапив на російський танк.